Вкраїні хоч і панує мінливо похмура і місцями мокра погода, але синоптики обіцяють, що найближчими днями вітри розгонять хмари і сонце грітиме більшість регіонів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, другого серпня, все ще буде мокро. Сухо в цей день очікується лише у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях. Там буде переважати хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються опади у вигляді дощів та гроз. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то на Західній Україні буде прохолодніше всього – від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла в денний час доби. На решті території країни повітря буде прогріватися від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Києві другого серпня хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!